Вітаю, шановні глядачі! Христос народився, славімо Його! Бажаю вам доброго різдвяного ранку, доброго різдвяного дня і доброго різдвяного вечора. Також хочу побажати, щоб ваші мрії здійснилися і вищі сили, Христос і Господь Бог допомогли, відкрили дороги, допомогли вам побороти всіх ворогів, перемогти і вийти на щасливу дорогу, щасливе життя. Давайте подивимося, скажіть, вищі сили, допоможіть. Прошу допомоги, Різдво нам у поміч. Скажіть, допоможіть, що заважає вийти із замкнутого кола усім, хто дивиться відео, близьким людям, якщо є така проблема у житті, що заважає вирішити всі питання, проблеми, все, що турбує, здійснити свою мрію, здійснити наміри, плани і вийти із замкнутого кола, щоб нарешті вирішили всі питання. У всіх, хто дивиться відео, близьких людей, допоможіть, скажіть. Ну так, ви маєте дуже гарні плани, багато дуже роботи робите от для того, щоб нарешті змінити цю ситуацію. І правильно робите. Вищі сили з вами, вас врятують. Є тільки один момент, що я зараз буду знімати. Використовують дуже сильну хитрість. Приворот. Морок і приворот. А морочка стоїть. І ще чомусь от іде карта, що хочуть вами керувати, щоб ви були слухняні, щоб слухались. От. В оточенні присутня людина, тут карта зради, яка хоче бути вище за вас, використовує якісь хитрощі, маніпуляції, може давати вказівки, постійно вказувати, що вам робити.
І це заважає вам вийти з замкнутого кола. Заперечую весь негатив. У вас були дуже гарні, ви приймали гарні рішення. Ви, ну, тут получалося зняти цей приворот. І мені тут іде, що прям оці святкові дні вас назад вертають, хочуть одіти цей ошийник і прям керувати вами, щоб ви не змогли вирватися. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу Ісуса, прошу Христа, Марію, прошу, допоможіть. Знімаються всі привороти і мороки, негативні програми убираються, відкривається шлях на щасливу долю, на роботу мрії, відкриваю дороги, більше немає замкнутого кола, розсікаю все, що замкнуте, більше не ходить по колу. Відкривається шлях, дорога легка і двері для вас всі відкриті. Буде так і так є, знімаю всі мороки, програми негативні, убираю. Буде так. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишився ще негатив, магічний вплив, може якісь втручання, що заважає вийти із замкнутого кола? Тим, хто дивиться відео, близьким людям, розпочати шлях, щасливу дорогу. Дорогу на щастя. І знову, і знову туди же б'ють, б'ють на вашу свідомість. Їм дуже важливо ставити морочку таку робити, щоб ви, не знаю, так виходить, що ви наче маєте думати, що це все нормально. Тут на вас повністю склали всі обов'язки, всю відповідальність, можуть ще скидати хвороби. Це робиться навмисно, ви перевиснажені, дуже втомлені. І ставлять таку програму, що це наче ваше життя, ну це так всі роблять, це нормально, отак жити, тягнути все на собі. Робити зайву роботу, не вашу. Заперечую весь негатив, убирати. Це не дає вам виправитись, не дає <clears throat> жити ну, для себе.
Своє життя. Ще й крадник стоїть. Заперечую весь негатив, убираю всі програми негативні, знімаю. Порчі, прокляття, крадники, стяги. Переклади, обміни, подміни знімаю. Відкривається дорога на щасливу долю. Більше ніхто не може вами маніпулювати. Отсікаю всіх ворогів, всіх агресорів, одвожу, одвертаю на віки вічні. Відкриваю шлях на щасливе життя. Всі ваші мрії, наміри здійснюються негайно, без перешкод. Все, що вам потрібно, надходить без перешкод, легкими, радісними шляхами. Буде так і так є. Всі негативні програми, скиди, переклади, обміни, подміни, все, що заважає вийти із замкнутого кола, убираю, відкриваю дорогу на щасливу долю. Буде так і так є. Тут ще поради даються. Там така порада, щоб ви мали не одну роботу, а багато роботи. У вас може бути фінансово як там скову. Ви можете більше. Ви не як коли тільки-тільки починають стажування, ви вже досвідчений такий професіонал, ви майстер своєї справи, у вас можуть бути, ну, те, що вас намагалися, може це на роботі тримати десь там на перших яких-то сходах. От у вас вже все є для того, щоб робити кроки вперед, далі підніматись вище, вище, ви заслуговуєте на більше. І тут говорять, що майте ще три роботи, не знаю, звертайтесь, шукайте ще, от по вашій професії ще не на одній роботі, ще можна працювати на багатьох. Ну, взагалі тут всі поради стосуються, щоб ви звертали на свою роботу, щоб у вас більше було грошей. І тоді є змога вирватися з цього важкого стану. Ну і магічно, просто раз хоча б на місяць знімати оці мороки, що тут не просто, ну, впливають, магію роблять, вас і напаювали, і хотіли, щоб ви дуже слухняні були, щоб ви своєї волі не мали.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, одвертаю, отсікаю на віки вічні і повертаю все лайно ворогам. Ворогам, що нападають, що мороки роблять, більше цього зробити не зможуть. Всю силу свою втрачають, свідомість втрачають, жити не зможуть. Відсікаю на віки вічні. І прошу захисту міцного від Ісуса Христа, від Марії, від Бога. Прошу захисту міцного і вдень, і вночі захищайте. Усі, хто дивиться відео, близьких людей оберігайте. Більше не зможуть лиха чинити, більше магію чинити не зможуть. Зійде і ворогу повернеться одразу ж. Буде так і так. Одвертаю, цікаво. Буде все сказане, здійснено. Так що так, хочуть, намагаються вам зробити програму, щоб ви не вірили в себе, не змогли розігнути спину від виснаження, від виконання чужої роботи. Цю роботу можуть робити і інші. Не мали відпочинку. Це треба виправити, подумати, скинути зайве і мати час на роботу і час на відпочинок. Ще є питання від глядачів. Чому дуже сильна туга за померлим чоловіком і чому не можу знайти собі роботу? Що відбувається, скажіть вищі сили? Чому така сильна туга за померлим чоловіком, того, хто питає, і чому не можуть знайти собі роботу? Чи є негатив? Скажіть, допоможіть. Дійсно є. Це страждання дуже сильні. Угу. Так, тут треба відсікати. Тут вам крадник зроблений, щоб ви не, яку б роботу не знайшли, втратили.
Скажіть, будь ласка, допоможіть, чому така туга за чоловіком? Вас же напаювали, ви були молоді, привороти робили. Чоловік, ну, дивіться, я буду знімати, вам стане легше. З роботи минулої у вас ще зроблений крадник. Ви маєте бути з грошима. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую. Всі порчі, програми негативні, анулірую, убираю. Порчу на самотність, привороти, мороки, ошийники знімаю, собаче життя знімаю. Відкриваю шляхи дороги на щасливу долю. Різдво в поміч, Марія в поміч, Ісус в поміч. Що допоможіть очистити від усього лайна і негативу, більше в снах не прийде, більше не руйнує життя, отсікаю повністю всі прив'язки, знімаю. Більше не зможу втручатись у життя, впливати не зможе. Чоловік, того, хто питав, ти вже давно не живий і твоє життя вже завершилось. І тобі ніхто нічого не винний, і то, хто питає, твоя дружина тобі нічого не винна. Отсікаю всі негативні прив'язки, мороки, привороти, отсікаю, більше немає жодного зв'язку. І ти також нікому нічого не винний, зняті повністю всі ошийники, прив'язки і пута. Ти можеш упокоїтись, вознестись і заново народитись, і більше не приходити, не страждати. Твої всі програми завершились. Ти можеш народитися здоровою людиною заново. Буде так і так є. Буде так. Загоюю всі травми і рани. Знімаються всі кладовицька магія, порчі, прокляття. З того, хто питає. Порчі на самотність знімаю, відсікаю на віки вічні.
Перекриваю, перекриваю. Більше ніхто не зможе втручатись у ваше життя без вашого дозволу, впливати не зможе. Прошу захисту міцного і вдень, і вночі. Захищайте, оберігайте. Діва Марія, Христос оберігай, захищай. Всі крадніки стяги знімаю і прошу відкрити дороги на роботу. Все, що заважало заробити гроші, більше не заважає. Приходить робота, гарний заробіток. Буде так. І все, що стягували, всі гроші, фінанси, все, що забирали, повертаю назад. У ворога забираю, повертаю назад всі гроші, фінанси. Більше вам страждати не потрібно. Загоюю всі травми, рани, сердечні, біль. Більше серце не болить. Очищаю енергетичний і фізичний простір від усього негативу. Дороги на щасливу долю відкриті. Буде так і так. Ну, буде все сказане, здійснено, так буде. Ну, можливо, ще пройде час і ще раз треба подивитися, але ви вже на гарному шляху, ви щось робите, у вас получиться відновити, ну, повернутися до життя і рухатись вперед. І те, що дійсно впливали, робили, прив'язки робили, і зараз стане набагато легше, зміниться ця ситуація, може там через місяць повторно подивитись. І треба зробити ці помин, ставити хліб, молоко і дати більше енергії, зробити помин. Можна ще віднести в церкву, як несуть хліб, крупи, олію, мед, печиво, молоко, помин для чоловіка, щоб в нього була енергія, щоб він міг упокоїтись, вознестися, заново народитись, щоб були сили, щоб він не був неупокоєним, бо він зараз те, що робили ці прив'язки, воно його теж якби не відпускає. І тут треба відпускати, бо там Там важко знаходитися, коли маються душі, не можуть відійти. Це страждання треба відпустити. От. Загоюються всі травми і рани, більше не болить. Діва Марія, Христос, допоможіть, закрийте рани, упокойте, більше не приходить, більше не турбуйте. Буде так. Це буде так. Добре, на цьому я буду завершувати. Ще раз вітаю всіх із Різдвом. Отака в нас вийшла різдвяна кава. Хочу усіх попросити не забути в цей святковий день. Зробіть, допоможіть армії, нашим військовим. Хто скільки зможе, будь ласка, знайдіть час, допоможіть, щоб підтримати наших військових України, побажати їм перемоги, захисту міцного, вдачі. От. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної різдвяної кави і до зустрічі!